Ми будемо робити вправи на відчуття енергії, на керування своєю енергією. Тобто ми, коли відчуваємо наше життя, ми відчуваємо життя через дихання, і ми будемо робити вправи, які допоможуть нам керувати нашими емоціями, прожити їх, потім керувати ними, да, справлятися і керувати. Тобто цьому найперше допомагає енергія. Ми ставимо ручки на, е, на ось цю частину, де в нас є бюстгальтер, і такі зубчаті ми м'язи, і ми будемо виконувати просто дихання. Я повернуся, мабуть, в цю сторону. Ми робимо так, чуть-чуть надавлюємо і робимо вдих, наче через легенький супротив. Вдих. Ми будемо робити п'ять вдихів, видихів, але очі ми не закриваємо, ми просто проживаємо це відчуття. Вдих і видих. Ми себе там не стискуємо прямо взагалі, щоб не дихати, але відчуваємо таку легесеньке, легесенький супротив. Вдих, видих. Темп може бути різний, у мене один темп дихання, у вас інший, це окей. Ми підбираємо свій темп. Вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Відчуваємо, наче як розширюється наша грудна клітка, діафрагма. Вдих і видих. Якщо піднімаються якісь емоції, ми повільно можемо дивитися праворуч, ліворуч. Це окей, це нормально. Ми робимо собі безпеку. Ставимо наші м'язи на, ставимо наші руки на таку верхню частину грудних м'язів, можуть пальці навіть торкатися нашої ключиці, тобто ми так в підмишки ставимо наші руки, наші пальці торкаються ключиць, і ми будемо відчувати ось цей м'яз. Робимо вдих, бачимо, як трошки розширюються наші м'язи, і видих. Можна навіть собі допомагати, так трошки розкриватися вдих, наче груди йдуть вперед. І видих. Вдих. І видих.
Вдих і видих. Переносимо наші ручки на нижню частину наших ребер. Можна прям відчути, де є така грань, да, де закінчуються наші ребра. Можна поставити так від сонячного сплетіння, ведемо так десь на серединку, ось тут. Ми прямо ставимо сюди ручки, і така тильна сторона долоньки, наче так трошки більше заходить так під ребра. Буквально на міліметр, буквально на трішки. Ми не робимо собі боляче, не засовуємо пальці в ребра. І ми зараз будемо також дихати, наче трошечки допомагати, іти так за ребрами, вони будуть розширятися, ми будемо наче трішечки на міліметр допомагати, і видихаємо з ними, також повертаємося назад. Вдих. Ми собі ручками наче трішки допомагаємо пальцями, і видих. Просто повертаємося за ребрами назад. Темп дихання може бути вашим. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Відпускаємо ручку, можна їх струсити. Можна побачити різницю, як відчуває себе ось ця, да, ця центральна частина зараз. І ми просто глибоко робимо вдихи-видихи, буквально три-чотири, щоб не закрутилася голова. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Спостерігаємо, що наш об'єм, в якому скоплюються наші емоції, наші переживання, ми можемо його контролювати. Контролювати його динаміку, десь стримувати, десь давати йому волю, що в нас з'являється і буде з'являтися це відчуття того, що ми можемо цей об'єм відчувати і керувати ним. Цю практику бажано робити кожного дня і переходимо до наступних відео.